Мої вітання любителям футболу. Ну що ж, чергові вихідні підійшли до свого логічного завершення. Мене звати Мамчур Роман, і це вже 13-й випуск в роздягальню зі мною. Про що хочу наголосити, про що хочу нагадати, цей тиждень виявився вирішальним в наших з вами зустрічах формату 5 на 5 аж в трьох дивізіонах, де вже пройшли свої нагородження, а четверта серія закінчить грати наступного тижня. Власне, як закінчаться є регулярні чемпіонати формату 8 на 8 на відкритому повітрі. Ми перейдемо до зимових, ми перейдемо до нових чемпіонатів, до нових стартів, до нових звершень, до нових можливостей. Тож, хто ще не встиг зареєструвати свою команду, бігом, бігом в наші соцмережі і ставайте кращими, ставайте взимку кращими. Зимовий спорт він неабияк гартує. А ми переходимо якраз таки до нагородження наших з вами команд. Розпочнемо з Кубків престижу, де в рамках серії А УЛК грали проти Крила столиці, і ця зустріч закінчилася з рахунком 4-3. Важка вольова зустріч. Крилам столиці ми дякуємо за цей дебютний сезон, який вони проводять, який вони під керівництвом Федіра Галнича прогресували, і Крила столиці, які кваліфікацію пройшли досить і досить класно, досить і досить рівно пройшли, але далі трішки не змогли відкоригувати свою гру, потрапили до Кубка престижу і посіли там срібні нагороди. Інваспорт вже стає бронзовим призером Кубку престижу, адже команда де-факто не змогла дограти до логічного кінця. Кубок престижу серії С, і тут фінал видався в нас надрезультативним, та я хочу сказати, що боротьби в ньому особливо не вийшло, адже Десна прекрасно зібралась, і Десна прекрасно просто переграє Гомін 14, аж 14 м'ячів забили гравці Десни проти двох, а Фортуна 2 проти Кристала в битву за бронзу малого кубку завдяки Бойку Яну, який очолив команду. Бойко Антон пропустив гру. Ян Бойко бере капітанську пов'язку на себе, бере ось цей напрямий шлях чемпіона, і Ян Бойко тут і на місці. І він вигукує просто сі, але він Андреа Пірло, адже таку майстерню передачу вирізать Бойко зробив просто ідеально. Бойко зробив гру для команди Фортуна проти Кристала. Ріва Сталь Чорногроми, це вже Кубок престижу серії Д, де 8-3 закінчився рахунок. Чорногром лише в кінцівці, нарешті хлопці розігрались, нарешті хлопці зрозуміли, як і де потрібно грати, де, як потрібно бути.
Але маємо так маємо. А Кицьки проти Underdogs, знову серія пенальті. Кицьки по серії пенальті не фартить. Дві поразки в серії після матчевих ударів. І насправді треба, як казав Михайло Кополовець, сходити декілька разів до церкви. У фінали, і розпочнемо ми із фінала серії Д, якраз таки Лінколс проти Old School. Не дуже зручний час для команди Лінкос, але такий їм випав, така була градація. Розпочали ми серія А, далі серія С і далі вже серія Д. Але 3-2 і звитяга, і малий кубок, чим неабияк можуть потішитись футболісти. Імпайр проти Раванчестера, і Імпайр ми вітаємо із третім місцем. Бронзові нагороди відходять не до Дьоміна та компанії, а до їх супротивників. Серія С, Катетер ТЛТ, і це фінал, це єдиний фінал, де ми від однієї команди не побачили забитих голів. Катетер не зміг розмочити ворота команди ТЛТ, де Максим Ходак було визнано одним з найкращих футболістів загалом осінньо-весняного розіграшу. 3-0 ТЛТ переграє своїх суперників. Sunset Energy проти СМГ Гора, 1-2 Гора долає. І ось така, не можу сказати, що легка бронзова нагорода, безумовно, вона вартувала дуже-дуже багато сил, дуже багато емоцій, дуже багато всього. Але вона того вартує. І серія А – це найпрестижніший, це найелітніший розіграш формату 5 на 5. Матч за третє місце. Матч за третє місце. Red Family проти Rescuers 7-3. 7-3, і Red Family здобуває бронзу. Red Family, які обов'язково приймуть участь у зимовому чемпіонаті. Не знаю, що правда з форматом 5 на 5 чи 8 на 8, одна команда або дві, але їм подобається. Їм подобається здобувати трофей саме під егідою KSL. А Тельбін проти Гріфін — це була вишенька на торті. Це був саме той десерт, який мав би подарувати хоча б щось. Але Костяний Вадим. Костяний Вадим, якого було признано найкращим гравцем цього фіналу, забиває третій гол. Андрій Савєлєв відзначається на 38-й хвилині. 0-3 рахунок тримався. Пасічник взагалі досить-досить класний сезон проводить за команду Гріфін в форматі 5 на 5. Колись Пасічник виступав за Зевс. Зараз формат 8 на 8 йому більше не до вподоби.
Але, і ще одне але. Пасічник, красунчик, Костяник, красунчик, Гріфін, чемпіон формату 5 на 5. Загалом, що ми вітаємо червону сім'ю, червоних звірів. І хочеться побажати лише побільше звитяг, побільше чемпіонств. Є так тримати, так тримати надалі. Гріфін – це флагман формату 5 на 5 під егідою KSL. Переходимо до матчів серії Б, які були передостанніми. Це був передостанній тур. Монте Фанвейк матч не відбувся. 5-0 Монте переграє своїх суперників, наскільки я так розумію, за інсайдерською моєю інформацією. Спалах проти СК-3 в гольовій ферії. Спалах поступився. Спалах поступився, навіть Козак не допоміг команді. А ось лідер, як ми колись говорили, грав по-лідерськи, зіграв нічию із Київ Юнайтед 5-5. Самурай Фенікс 5-0, технічна перемога команди Самурай. Атлант група здоров'я всього один забитий м'яч, але наскільки важливий Валентин Антонюк і Антонюк саме дарує 3 пункти групі здоров'я, і це важливо в контексті турнірній таблиці боротьби. Ми ж про це вже говорили. Отож, бо Чикаго проти Динамо Відрадного. Рахунок було зафіксовано 7-3. Чикаго змогли переграти своїх суперників. Чемпіонс проти Пушки 2-2. І Пушка, і знову Бойко, і знову Бойко, знову його команда, і знову футболісти набирають очки. А скільки балів, ви, як завжди, можете подивитися десь поруч зі мною, а я на словах обов'язково вам проговорю. Лідер по-лідерськи і лідер на першій сходинці. Лідер-чемпіон, достроковий чемпіон команда. Лідер група здоров'я завдяки асісті Спалаху і здобуття своїх балів опиняється 100% на другій позиції. Маючи 26 пунктів Спалах, 21 очко, Фанвейк 21, але ж Фанвейк, Монте Київ, є б там певні питання. І останній тур буде запеклий в боротьбі за бронзу. Монте Київ 18, але знову ж таки може бути 21. І це означає, що три команди мають по 21 заліковому балу. Київ Юнайтед 17, СК 3 16, Чикаго 14, Динамо Відрадний теж 14, Самурай 13, стільки ж у Чемпіонса і у Атланта, 10 у Фенікса і 7 балів у Пушки. Ось такий він формат 5 на 5, яким видався. Багато нагороджень, з чим ми вітаємо команди, за що ми хочемо їм сказати дякую, за те, що вони обирають організацію KSL. І безумовно, з усіма цими футболістами і цими командами ми хочемо побачитися на зимовому чемпіонаті. А ми переходимо до 8 на 8. До всіма улюбленого 8 на 8, як завжди, розпочинаємо із Ясно Парк Ліги. Аристократи Пандора 2-8, Феміда проти Нью Лайфа 3-5. Феміда не змогли переграти своїх суперників. До того ж були там і вилучення, і навіть подвійне вилучення, дві червоні картки, що не додали якогось ентузіазму в боротьбі за три очки. Медуї та РНБ 2-0, Red Devils проти Фалконса 2-3. Що там творив Маліновський? Маліновський, який чартерним рейсом прибув до Києва, увірвався просто за Фалконс і почав творити дива. Мего проти Панішерс на столичній арені Київського національного університету будівництва зіграли з рахунком 0-3. Мего нічого не змогли запропонувати молодим футболістам, які просто рухаються, просто бігають. От просто бігають та ще й забивають м'ячі. До турнірної таблиці Пандора має стільки ж балів, як і у Медоїда. Все ж таки Феміда потрішки, але відстає по 18 балів, 12 у Феміди, New Life 9, стільки ж у Punishers, Falcons 6-5 у RNB і по 4 мають Мега та Red Devils, а Аристократи всього-навсього 2 пункти. І поки що, я підкреслю, поки що це остання позиція в розіграші Ясно Парк Ліги. Поїхали до Урбан. В Урбан теж триває всього-навсього шостий тур. Штурм Еверест 2-6 рахунок. Еверест після важкої гри поза минулого тижня з Райдужним дещо тут вдалося покуражитися із Штурмом в дуже і дуже ранковому протистоянні. Севен Міраж 6-1. Севен не дотягує до фірмової сімки забитих м'ячів. Тальне Ізумруд 5-2. І знову не обійшлося від голів Сташевського, який відзначався минулого тижня. Райдужний знайшов собі сили і за 7 днів змогли якось заспокоїтись від поразки проти Евересту і 4-2 переграють команду Хантерс. Ну а фактор НГУ Чайка і 1-2, і насправді тут ми можемо говорити лише про одне, це певною долею є сенсація. Фактор НГУ, який перебуває в трійці лідерів, але перебував в трійці лідерів, втрачає очки проти Чайки, яка навпаки підіймається. 18 балів у Евереста, це перша позиція, 6 матчів і 6 виграшів. Другими йде Чайка, але в них стільки ж балів, як і у Севен, як і у Фактора НГУ, по 10 очок мають відразу три команди. Дві команди мають по 9, це Штурм та Тальне, 8 очок у Райдужного, 7 у Ізумруда, 4 у Хантерс і всього-навсього поки що 1 бал у Міража.
До правого берега, до Сільвер Ліги. Тут в цій лізі відбулися всі зустрічі, на відміну від Голд Ліги, де одна зустріч не змогла відбутися. Секюр проти Пафоса зіграли 3-0, і Пафос насправді дуже засмутився цим. Пафос, які майже лідирують в турнірній таблиці, і не майже, а вони на вершинці були. Каскад проти Фортуни. Фортуна двічі не помиляється, 0-5 обіграє суперників. Ангел Сіті втрачає бали з Фратрумом 2-3. Прекраснішому і такому досить і досить вольовому поєдинку. Question Mark God 1-2. Косаківський знову радіє, знову він на коні. А Пушка проти Квартала, на відміну від 5 на 5, Ян Бойко на цей раз не повів команду вперед за собою і не зміг дійти до трьох залікових балів. Сек'юр та Фортуна мають по 28 очок, Пафос 23, Фратрум на четвертій позиції розташовується, поділяючи її якраз таки з Ангел Сіті, але за різницею в очних зустрічах випереджає своїх суперників. Квартал 18 балів, 17 у Козлів, Question Mark ідуть на восьмій позиції, мають 14 пунктів, Пушка 4, Каскад 3 бали. До Голд Ліги, і тут якраз таки були не всі матчі, не всі відігралися. Прометей Еквіті не відбулося, але тут є про що поговорити, адже тут є не те, що сенсація, тут є прямо сенсастіше, я не знаю навіть, як це правильно сказати, як це правильно вимовити. Круїзи Турбо 1-8, і тут, в принципі, все зрозуміло, до того ж склад Турбо значно підвів, не змогли доїхати хлопці, перестаралися, хтось прихворів, хтось на мікропошкодженні і з Турбо потягатися не змогли. Еспада Альпіндустрія 1-3, Альпіндустрія завдяки Ковальову, Можару, Зубатенку знищують Еспаду, хоча Еспада вийшла вперед зусиллями Ігоря Зосімця, і здавалося б, що Еспада ось-ось і заробить пункти. Нівки проти Апожу 0-2. Апош був сильніший, і Апош, в принципі, команда більш досвідчена, ніж підопічні В'ячеслава Тригубця, але Тригубець був визнаний минулого сезону кращим менеджером ліги. Ну ось він, матч сенсація Торнадо проти Нуманції 4-3. Торнадо і Федір Брага робить неабиякий подарунок команді Еквіті, натякаючи дещо, що в роздягальню має зайти пан Шаміль із якимось ящичком лімонадику такого солоденького, аби потішити Федіра Брагу, який став в рамку і піймав якийсь просто фантастичний кураж і зміг Федір Брага Пропустити на один м'яч менше, аніж його суперник. І тепер до турнірної таблиці, де перед цим туром всього-навсього один бал був в запасі команди Еквіті, а зараз вже 4. 30 пунктів у Еквіті, 26 у Нуманції, по 19 мають Турбо та Круїзи, 18 у Торнадо, які вклинюються в боротьбу за медалі, 17 Апош, 15 Еспадо, 14 Альпіндустрія, 6 Нівки, Прометей 4. Випадає в нас Прометей, напевно, з цієї боротьби, хоча сезон дуже-дуже-дуже довгий, тому давайте не будемо забігати наперед, бо це може якось нам і обернутись. Можуть десь там через 3 місяці підняти архівчик, підняти цей відеоролик і. А Гранд Ліга — це вже недільні зустрічі, про які ми говоримо. І в нас Дюшса 56 проти Інфініті 5-3, хоча все складалося насправді для Дюшса 56 дуже і дуже погано, але як може складатися погано, коли в тебе є Богдан Кукса в команді? Ну, Богдан Кукса. З нього всі атаки гольові розпочинаються, які завершує пан Степанов. Степанов Кукса, ось вона зв'язочка, яка працює постійно. Це зв'язочка, яка усюди, і Кукса відібрав, зашвирнув туди подалі м'яч, а Степанов забив під ними, десь під мостом Глибін так спостерігає. Але це приносить свої плоди. Спартан та Фортуна очки поділили 2-2, Козаки Джар теж зіграли в нічию 1-1, Хортиця ЄЦ грають прямо в дану секунду, і Динамік Треп — це слідуюча зустріч. Тож ми зараз поговоримо про Гранд-лігу, таку турнірну таблицю, яка дуже і дуже плаває. Динамік важко сьогодні буде, але цілком можливо, а очолюють саме Дюшса 56, 24 бали. Треп 18, але матч в запасі, як в Хортиці, в них 17. Спартан вже свою гру відіграв, 16 балів в них залишається. ЄЦФ 15, але зараз все може змінитися в матчі з Хортицею, адже цікаве протистояння ледве не центральне. Фортуна 12 балів, Козаки 10, Інфініті 9. Рівна таблиця знизу, дещо не зберігаються ці проміжки у верхній частині турнірної таблиці між командами. Але я ще раз і ще раз буду на цьому наголошувати, 3 кола і 3 матчі з кожним з кожним розігрується 9 балів, тому це все ще може перевернутися з ніг на голову. Суперліга. Суперліга, і ми вже так поступово підходимо до якогось Закінчення. І я зараз не тільки про цей відеоролик, а ще й про формат 8 на 8, який, я нагадую, 23-24 листопада. Це заключні ігри в рамках регулярного чемпіонату в календарному 2024. Red Bulls Діч 0-1, важка звитяга Дічі, лише один м'яч побував в сітці воріт від Максима Давиденка, і він був забитий ще в дебюті зустрічі на 6-й хвилині. Red Bulls, яким дуже важко було сьогодні прокинутися, і всі знають, що неділя розпочалася загалом в Україні, це не те, що, а ну, розпочалася просто фантастично в таких великих-великих лапках, бо те, що було вранці, ну це ви всі прекрасно це розумієте, всі це переживаєте, і вже з понеділка вводяться знову обмеження світла. Знову графіки, яким просто сумно дивитися, але ми маємо перетерпіти, ми знаємо, що перемога наша попереду, ми її чекаємо, і вона обов'язково у нас буде, ми в неї віримо. Якщо треба, значить треба, ми віримо, і ми віримо в наших хлопців, які збивають цю всю нечисть. Золотий резерв переграє Тайгерс 6-1 і без проблем. Взагалі без проблем, не ту схему, не той стиль гри підібрали, чи то не налаштувалися гравці Тайгерс в будь-якому випадку. 6 м'ячів пропускають. Русанівка Любарт 1-4, і це сенсація. Це сенсація, Любарт здобуває дві звитяги, і над якими командами. Минулого туру був битий Золотий резерв, зараз Русанівка не дорахувалася балів, лідер чемпіонату, програє останній команді, яка потенційно покидає останню сходинку, адже Ківрес та ІМВ очки поділили 2-2, а Дружба не змогла переграти Гармату, рахунок 1-2 на користь гостей. Ми про турнірну таблицю. Любарт 9 балів, 10-та позиція. Все ж таки не покидають вони останній щабель, але впритул наближаються до команди ІМВ, яка перед ними 10 балів, Red Bulls 11, Дружба 12, Тайгерс 12, Діч 16, Гармата 20 пунктів, Київрес 21, Золотий резерв 25, а Русанівка 30 балів. Перша осічка команди, і вона від Любарта. Вона від Любарта. Майстер Ліга, і тут вже хлопці борються за престиж. Престиж, безумовно, всі ліги вони мають Рівний склад учасників, але за рангом саме всі розуміють, прем'єр – це прем'єр, майстер – це трішечки нижче, але Євробіс Red Family зіграли 0-0, безгольовий взагалі поєдинок. Видали підопічні Мороза, Ліберчука, Поляха й Кашича. Месники не змогли взагалі справитися із стартом 7-0. Золотий резерв проти ІФК 3-1, Бортничі Воскресенка 2-4 і Аксон Софт Ренесанс Д три крапочки. Нехай це буде певною інтригою для вас, аби ви передивилися цю гру у повторі. Швидко до турнірної таблиці, напевно, переходимо і поговоримо про найпрекраснішу, найелітнішу, най-най-най. Але Золотий резерв 28 балів, маючи на одну гру більше. Старт дихає в спину 27 очок, але ще свій матч проти Бортніч треба зіграти, треба переграти. Це такі оманливі дуже 3 пункти. Red Family 19, Євробіс 17, по 12 Воскресенка і Ренесанс мають Аксон Софт. Три крапки під питанням, але в них більше балів. ІФК 11, Месники 7, Бортничі 7. Така ліга, яка знаходиться трішечки нижче за рангом. Не за виконавцями, не за командами, а саме за рангом. І прем'єр. І прем'єр. І тут треба говорити про те, що Уфа Магарчі зіграє, як і Апогей Альянс, але я коли відходив, Апогей перегравав Альянс вже з рахунком 3-0. Тому я так обережненько не можу стверджувати на тому, що Апогей забере 3 бали. Отамани проти Бірфекторі 5-0, Зевс проти Яра 4-0. Все якось дуже швидко і невимушено. І здавалося б, Дарниця Сіті Корплекс теж має бути якийсь такий схожий рахунок, але ні, тут була боротьба, боротьба до останньої просто секунди, якби не ставничий Корплекс взагалі не зміг навіть одного залікового пункту просто побачити, а так 2-2. 2-2, результативна нічия, Дарниця Сіті, напевно, задоволена, а ось Корплекс не дуже. Апогей Альянс, Агарт Уфам. Агарт Уфам досить цікаве протистояння, яке ми побачимо рівно через 15 хвилин зустрічі. До турнірної таблиці, до такої коротенького проміжку Корплекс 28 очок, Отамани 27, Зевс 25, Агарт 24 і гра в запас. Тобто може бути 27, і це друга позиція. І все дуже і дуже щільно. Дарниця Сіті 17, Апогей 16, Уфам 15, але теж може бути 18 в разі перемоги над Агартом.
Яр 8, Бірфекторі 3, Альянс 0. У нас команди розділилися. Дві четвірки і двійка. Чи навіть 4-3-3. Перша четвірка, зрозуміла, яка це топ-4, це Корплекс, Отамани, Зевса, Гарт, вони будуть розігрувати, але не треба забувати і про нижні три команди, які десь-десь, ось-ось, і вони свої очки то набирають. І десь там очочко у лідера, десь там забрали, десь там взагалі переграли і зуміли заробити 3 бали. Це Дарниця, Апогей, Уфам, ну і трійка, які дуже важко проходять весняну частину прем'єр-ліги, але ми надіємось, що вони зможуть якось реабілітуватися навесні і поборотися. Якщо поборотися не за першу сходинку, то хоча б за центральну частину турнірної таблиці. Мене звати Мамчур Роман, це черговий випуск в роздягальню зі мною. Ми вже побували спочатку в роздягальні, потім на свіжому повітрі. Зараз ми перебуваємо у приміщенні, бо вже справді значно похолодало, але зимовий сезон KSL буде надзвичайно гарячий, надзвичайно спекотний, якщо ви ще не подали заявку, тож бігом наші активні, активні дуже соцмережі, там наші менеджери залюбки вам нададуть відповідь, нададуть всю конкретну інформацію, аби потрапити в розбір просто туру, дуже довгий розбір туру. Ми хочемо привітати команди ще раз 5 на 5, які пройшли ще один етап, стали на одну сходинку кращими, навіть не на одну, заробили свої нагороди. Хто був кращим, і ви будьте кращими щодня. Ще раз, мене звати Мамчур Роман, на цьому будемо прощатися. Любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього, і ми з вами обов'язково побачимось та почуємось. Па-па!